Той факт, що ми разом з вчорашнім засіданням вже третю панель поспіль говоримо про договір, угоду про асоціацію, то все важче нам знайти якісь теми, які ще не обговорювалися в цьому контексті. Ну, тим не менше, от, на мою думку, дуже важливо привернути із тих тем, які ще не обговорювалися, увагу до власне суспільної значущості і публічної значущості угоди про асоціацію. І, очевидно, тут ми маємо розпочати з парадоксальної констатації, що саме криза з укладанням цієї угоди зумовила суттєве зростання суспільного інтересу до самої угоди про асоціацію. Ще в грудні ми констатували той факт, що, напевне, якби спокійно відбулося в штатному режимі парафування так, як це передбачалося первісним алгоритмом, то, мабуть, увага і медіа, і громадських організацій, і взагалі суспільства до цього великого, але загалом рутинного документу була б значно меншою. Тому на сьогодні ми маємо абсолютно е, ясний, е, таку е, дуже потужну, потужний інтерес до документу, який ніхто не бачив, але про який всі активно е, висловлюються. І тут е, дуже важливо, що е, для нас, щоб, е, ну, оскільки вже в силу незалежних від нас обставин е, суспільний інтерес для, до документу зріс, і це добре, тому що, е, власне, ми зацікавлені, всі, так би мовити, ентузіасти європейської інтеграції зацікавлені в суспільному інтересі, а до цієї інтеграції, до конкретних його, зокрема, стадій, до, до самого процесу, то вже внаслідок цього ми зобов'язані е, задовольнити цей інтерес компетентним його обговоренням. І тут дуже важливо, щоб ми а, дійсно були готові, і от, власне, і ця конференція, і е, ті документи, які готувалися до неї, е, які, власне, були роздані вам, вони спрямовані на те, щоб дійсно розпочати предметну, публічну, компетентну дискусію з питань самої угоди, чим вона є, чим вона не є, які положення в ній містяться, які питання винесені за межі угоди і які перспективи її втілення. Безумовно, в цьому контексті ми маємо сказати, що існують дипломатичні правила, згідно яких текст угоди чи будь-якого двостороннього документу не може бути оприлюднений до того моменту, поки він не парафований. Це, в свою чергу, Суттєво підвищує значущість такого технічного моменту, яким є парафування. Чому ви, власне, ви пам'ятаєте, щоб колись в історії ми так багато говорили про парафування якогось документу? Ні, такого не було. Але в цьому випадку це цілком зрозуміло. Тому що, з одного боку, парафування – це формальна крапка переговорного процесу, з іншого боку, це точка відліку, від якої можна предметно говорити про зміст угоди, цитуючи його, дискутуючи з приводу тих чи інших конкретних уже положень. І таким чином, власне, пояснюючи суспільству, навіщо і в який спосіб ця угода може бути використана у загальносуспільних інтересах. Тут, безумовно, на даному етапі той, та ступінь висвітлення змісту угоди, яка, яку ми сьогодні можемо запропонувати, є ще недостатньою. Власне, завдяки співпраці з Міністерством закордонних справ, яке готове надавати громадськості певну інформ... певну інформацію щодо змісту угоди, ми змогли хоча б в загальних рисах викласти для аудиторії зміст угоди, її основну структуру. В той же час, очевидно, і з багатьох запитань з боку журналістів, з боку зарубіжних партнерів, українських активістів різного профілю, ми розуміємо, що на сьогодні ми не можемо дати відповіді на абсолютно конкретні питання щодо зафіксованих в угоді положень, які безпосередньо впливають, наприклад, на окремі там сектори економіки чи на окремі стандарти в сфері від екології до, скажімо, стандартів е, харчових продуктів. Е, хоча, в принципі, сама угода по собі, її найбільш змістовна і конкретна частина – це е, механізм адаптації до вже існуючих норм європейського права. Тобто сама по собі угода, якщо стисло, це те, у який спосіб і у які терміни Україна буде запроваджувати у себе нині діюче європейське право. А воно, в свою чергу, європейське право, не є секретним. Воно все є доступним, зрозумілим. Ну, зрозуміло, що дуже багато його є суто спеціальним, а, але, тим не менше, це... Тобто сама по собі угода про асоціацію встановлює лише механізми і терміни адаптації до тих норм, які вже існують. І в цьому сенсі угоду пояснити і аргументувати легше, ніж якби ця угода встановлювала якісь принципово нові нормативні стандарти.
Отже, якщо говорити про наступний етап публічної презентації документу, то ми гадаємо, що дуже важливим буде саме відсилання до тих масивів, масивів європейського права, конкретних, які абсолютно впливають, скажімо, на е, життя людей в різних його вимірах, е, на ведення бізнесу, на умови міжнародного е, економічного співробітництва, які, е, власне, будуть імплементовуватися в контексті угоди. В цьому сенсі, безумовно, от ви, наприклад, побачили, що угода, е, от, власне, коротко викладається і ділиться на основні блоки. Однак, окрім того, що тут сказано в документі, який, який ви, я надіюсь, отримали, там не вказано той факт, що угода дуже диспропорційна щодо своїх розділів. Тобто розділи, один розділ може займати десять сторінок, а інший сто сторінок. І, наприклад, розділ з питань політичних, загальнополітичний, він відносно короткий. Він, це лише кілька сторінок, там трохи більше десяти. Юстиція, свобода, безпека теж не дуже великий розділ. Теж десять е, з чимось сторінок. Але розділ щодо е, зони вільної торгівлі є найбільшим, і він е, складає більше половини усієї угоди. Можливо, навіть, я не скажу, <laughs> можливо, мене колеги-дипломати поправлять, але це десь дві третини або й більше самого тексту угоди. Тому зрозуміло, що всі найбільш конкретні е, регуляції і норми містяться саме в тій частині. І ми повинні розуміти, що зона вільної торгівлі в цьому сенсі це не просто зняття якихось, як у нас часто розуміється, зняття певних митних зборів, там, обнулення митних ставок, ем, чи зняття квот, чи регулювання квот. Е, це лише дуже мала частина е, того, про що там йдеться. Тому що загалом це механізм, власне, який встановлює специфічну модель адаптації вже існуючого, як я вже сказав, права, який, який має бути здійснений в Україні. І, власне, про що велися переговори більшою мірою? Це про те, наприклад, якщо Україна потребує перехідного періоду і не може одразу взяти на себе зобов'язання, які прийняті в Євросоюзі, то йшлися дуже гострі переговори, наприклад, щодо того, у які терміни, з якою відстрочкою Україна запровадить у себе ці норми, скільки їй треба на підготовку. І саме в цій частині було досягнуто певного дуже цікавого компромісу між, наприклад, інтересами, ну, найпростіший приклад – це е, певний конфлікт інтересів між бажанням власників великих підприємств розвивати свої підприємства, такими, якими вони є, і бажанням громадян жити в чистому екологічному середовищі. Тут дуже цікава, дуже цікава тема, яка ілюструє, наскільки важко вирахувати національний інтерес.
Тому що дуже часто під час дискусій, і це буде надалі, коли ми будемо говорити предметно про статті угоди, скільки раз це ще питання буде піднято. Тому що, можливо, хтось скаже, що та чи інша стаття, вона підриває інтереси українського виробника або змушує його впроваджувати дорогі екологічні стандарти. Але, з іншого боку, є і інтереси. Але ми маємо розуміти, що інтереси загальнонаціональні не повинні ототожнюватися виключно з інтересами власників